І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і це моє нове літнє вечірнє відео. І в сьогоднішньому літньому вечірньому відео починається другий сезон та перша серія мого легендарного тепер міні-серіалу «Літній український табір». І сьогодні в першій серії я вирішив зняти дискотеку. От сьогодні я заїхав вже в літній табір разом зі своєю мамою, заселилися в номер. Я обов'язково, до речі, в наступних серіях покажу номер та й інші пригоди, яких я маю надію, що буде багато. А зараз в першій серії ми знімаємо дискотеку, відсвятковуємо, так би мовити, заїзд всіх дітей, які заїхали сьогодні до літнього табору. І коротше, ось давайте вже скоріше приступати до самого відео. З вас, звісно, королівські нічні вподобайки та підписка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. В телеграм-каналі, до речі, є всі серії мого першого сезону. Тому обов'язково перейдіть, підпишіться ті, хто не зробив. Ну і подивіться всі перші серії, ну, всі серії першого сезону, так би мовити. Ну а я не гаю час і погнав для вас знімати дискотеку. І пау! Я трошки відійшов, щоб ви мене просто чули, бо якщо я підійду зараз поближче, ну, в принципі, я можу це зробити, ви мене будете чути, ну, єлі-єлі, просто погано дуже будете. Але дуже така класна атмосфера, на вулиці вечоріє, і на годиннику зараз 21:39. Ну, він засвічує камеру, але 21:39 уже вечора. Потихеньку скоро будемо йти додому, але ми ще, напевно, побудемо десь на дискотеці. Я її для вас відсніму, покажу свою першу серію. Наступні серії будуть ще більш цікавими, ніж ця перша. Ну, ця перша теж не виняток, не погана, так би мовити. Але, як ви знаєте, старі підписники, я думаю, це прекрасно знають, я дискотеки ненавиджу. Просто тупо ненавиджу. Ненавиджу ні співати, ні танцювати. Ну це просто, ну це не те, що я дуже не полюбляю взагалі цього. Я ненавиджу це просто. Я готов це 100 разів хоч казати. І я так казав у 2023 році, і в принципі за 2 роки нічого так і у мене не змінилось. Я як і ненавидив, так і до сих пір і ненавиджу. Ну, у кожної людини є свої смаки, є свої бачення. Щось вона любить, щось вона не любить, щось вона взагалі ненавидить. Ну, коротше, якось так. Ось така от дискотека. Тут навіть, до речі, ще грала Опа Gangnam Style. Це пісня мого дитинства. Я її дуже полюбляв слухати. Я її кожен раз слухав. І в 23-му році теж багато разів слухав Опа Gangnam Style. Ось такий от табір.
Серій повинно бути більше, ніж 6. 6 серій це був перший сезон. В цьому сезоні я хочу зробити, ну, трошечки більше серій, щоб було що пригадувати в майбутньому. І в табір, до речі, не той, якому я був 2 роки тому. Це новий табір. Ось, як ви бачите, підсвічується напис Карпати. Це станція Карпати, і сам табір називається Карпати. Перлина Донеччини. До речі, Перлина Донеччини це був табір, в якому я був 2 роки тому, але це в іншому місці, це не в тому місці. Місце, звісно, трошечки схоже, але це не те місце. Просто, от, коротше, якось так. Ось така от серія. Ролик уже де десь 3 хвилини, вже майже четверта хвилина настала. Ну, як вам перша серія, до речі? Напишіть в коментарях, подобається чи ні. Якщо подобається, звісно, ставте лайки, щоб не пропускати наступні серії. Ліхтар, звісно, підсвічує. Це якийсь прожектор, а не ліхтар, от в камеру показує. Давайте я зроблю ось так от. Опа. І присядемо на ось цю лавочку. І я буду, напевно, потихеньку закінчувати даний відос. Ось таке от перший заїзд в табір. Ну, по враженням, що можу сказати? Поки що супер. Перший день, ну, звісно, це буде супер. А під кінець уже я не знаю, це вже подивимось. Але пригоди будуть, нам обіцяли пригоди. І я їх буду обов'язково знімати це. Тому що в мене ж, по-перше, ж, треба ж продовжувати канал, ну і по-друге, щоб був другий сезон міні-серіалу. І потрібна ваша допомога, щоб ви оцінювали, писали коментарі, як вам серія, що там додати, як знімати. Ну, коротше, якось так. Ролик на цьому я буду потихеньку закінчувати. Давайте підемо до дискотеки на фон. І я з вами попрощаюся вже. Скоро будемо йти додому, лягати спати, бо тому що 21:42 це вже, ну, звісно, це не так ще пізно. Це, можна сказати, дитячий час. Але скоро вже точно, я думаю, підемо додому. І, до речі, я обов'язково зніму номер свій, в якому я живу, сплю і проводжу свій час. І зніму, звісно, інші пригоди, тому що в мене є ціль зняти багато серій, щоб можна було потім в майбутньому, там, в 2026-му, 2027-му, просто в майбутньому пригадувати ці моменти, це такі найцінніші моменти в житті. Якось так. Ну, коротше, на цьому все. Відос підійшов до кінця. Якщо вам ця дискотека сподобалась, дискотека 2025, то обов'язково поставте свої літні королівські вподобайки. Також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання буде в описі обов'язково. І, до речі, передивіться всі серії першого сезону. Вони не менш цікаві.
І з вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх нових серій про літній український табір. Чао!